Південноукраїнська АЕС стала завершальною у циклі перевірок філій «Енергоатому». Комісія, сформована виконавчою дирекцією з персоналу, включала також фахівців з Рівненської, Хмельницької та Запорізької АЕС. Увага перевіряльників була сконцентрована на таких напрямах: управління персоналом, соціальна політика, охорона здоров'я, організація нормування та оплата праці, навчання та підвищення кваліфікації працівників.
Ми будемо тільки раді удосконалювати свій досвід. Може, щось і з нашого досвіду вам буде до вподоби, і ви зможете перейняти його у нас і розповсюджити на інші майданчики. Також будемо раді поділитися цим.
Члени комісії розподілились за напрямами і працювали в структурних підрозділах, знайомились з виробничим процесом, вивчали документацію, спілкувалися з працівниками. Власний досвід і розуміння проблематики допомагали здійснити поглиблений аналіз, звернути увагу на нюанси, помітити переваги чи навпаки недопрацювання.
Перевіряю методом спостережень за проведенням навчального процесу, інтерв'ю з керівниками НТЦ, з працівниками НТЦ, з інструкторським персоналом.
Пан Олександр – заступник начальника навчально-тренувального центру Рівненської АЕС. З подібною перевіркою вже побував у хмельницьких колег. Каже, на Південноукраїнській АЕС перше, на що звернув увагу – доброзичливе ставлення і висока кваліфікація інструкторського складу. Відзначив і позитивні напрацювання.
Так, такі моменти є, вони стосуються в частині підвищення якості підтримання кваліфікації старшого оперативного персоналу. Я собі їх зафіксував. Ми все-таки різні атомні станції, і в нас є чому один в одному повчитися. Основна мета – це завжди нашої діяльності підвищення якості професійного навчання нашого персоналу. Тобто методи запобігання помилок, як їх запровадити в тих чи інших навчальних акціях.
Голова комісії, виконавчий директор з персоналу НАЕК «Енергоатом» Богдан Шмигельський, аби скласти власне враження про те, чи комфортно працівникам Південноукраїнської АЕС працювати та проводити дозвілля, особисто здійснив обхід підрозділами, пообідав у їдальні підприємства, відвідав об'єкти соціального призначення і провів зустріч з головою профспілкової організації.
Робота з персоналом, тут не треба нікого переконувати, вона дуже важлива зараз, як ми говоримо, це вже наш не ресурс, а капітал. Особливо в період війни розуміємо, наскільки він важливий і наскільки важливий саме якісний персонал для наших станцій.
Богдан Шмигельський звернув увагу на необхідність удосконалення процедури проведення медичних оглядів, дотримання визначеного державою нормативу працівників з інвалідністю, профорієнтаційну роботу з молоддю. Разом з тим відзначив на ПАЕС прогрес щодо автоматизації документообігу і роботу у кадровому секторі.
5 сторінок позитивних практик. Це дуже приємно. Нам є що взяти на південноукраїнській станції. Багато позитивних практик, що стосується автоматизації процесів і кадрових І формалізації видачі надбавок, доплат. Це дуже добре, це якби показує прозорість, це дозволяє робити єдиний підхід для різних категорій персоналу.
Завершуючи цикл перевірок роботи з персоналом у 2025 році, члени відомчої комісії дійшли висновку, що застосування таких форм взаємоконтролю та обміну досвідом допомагає у формуванні єдиних підходів і стандартів у компанії, а також дозволяє ще більше підвищити ефективність системи управління персоналом.
Ці перевірки, вони дозволяють обмінятись і глобальними речами, і просто обговорити вузькі моменти фахівцям одного напрямку, кадровикам, відділу організації оплати праці, відділу охорони здоров'я, соціальним службам. Тобто ми в цілому для персоналу робимо одне й те саме, але різними методами, різними шляхами. І щоб визначити оптимальні напрямки, ми якраз використовуємо ці от перевірки.
За словами Богдана Шмигельського, акти перевірок опрацюють, інформацію уніфікують та застосують для підвищення ефективності роботи з персоналом НАЕК «Енергоатом».